У ніч на 21 вересня окупанти завдали ракетного удару по житлових будинках одного з районів нашого міста. Ворожа атака одразу забрала життя двох людей. Це 12-річний Максим Шаульський та його бабуся Валентина Шаульська, рідні оборонця Азовсталі, який нині у ворожому полоні. Життя ще однієї літньої жінки Любові Ткаченко обірвалося у кареті швидкої допомоги. Внаслідок атаки вщент зруйновано два приватні будинки. Десятки будівель пошкоджені. У той день пані Наталія приїхала о 3:30 ранку до мами. Її будинок найближчий до місця прильоту.
Мама, да, незряча і не чує, і то вона каже, з ліжка її там підняло. А потім, коли вона хотіла вже вийти з кімнати, вона вже почувствувала, що під ногами там все стекло і мусор. Даху немає, вікон немає, дверей немає.
Того ж дня у 123-му ліцеї було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків ракетного удару. Віталій з дружиною Світланою одним із перших звернулися туди за допомогою.
Нас не було вдома. Ми були за містом і ми чули ці взриви, ми бачили полум'я, це все. Ми почали дзвонити додому, зразу мама сказала нам, що вона була вдома сама, що летять стекла, вона не може вийти, заклинило веранду. Вона була дуже налякана.
Пошкоджений дах і пошкоджені вікна. Ну, не на домі, а врем'янка.
Ми зразу прийшли, нам показали, куди підійти, нас прийняли.
Дуже дякуємо нашому.
Дякуємо.
Внаслідок ракетного удару поранення отримали троє людей – 17-річний юнак та двоє чоловіків. Хлопець лікується амбулаторно. Про стан ще двох пацієнтів нам повідомили сьогодні у міській лікарні.
Перший, самий тяжкий, вкрай тяжкому опіковому шоці, 73-го року народження. Лікується в спеціалізованій палаті інтенсивної терапії опікового відділення. Допомога надана у повному обсязі і продовжує на теперішній час надаватись у повному обсязі. На завтра планується оперативне втручання, етапна некректомія. Другий постраждалий середньої важкості, 93-го року народження. Стабільний, з поліпшенням опікового шоку. Він у нього був малий, вилікується і випишеться. Треба тільки час.
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.